Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Втеча. Англійською цю історію розповів Майкл Енджеліс. Переповів українською Микола Козій.
One day Edward was talking to Trevor when Douglas steamed by.
Якось Едвард розмовляв з Тревором, як повз них проїхав Даглас. Він тяг важкий товарняк, вантажений вугіллям.
He was pulling a train of heavy coal trucks. "Come on, Edward.
«Ану, Едвард, годі потякати на сонечку, поки робота стоїть».
Stop gossiping in the sun when there's work to be done." Later, Edward spoke to Douglas.
Згодом Едвард говорив до Дагласа: «Ми з Тревором давні друзі, а у тебе з ним теж багато спільного».
"Trevor and I are old friends, and you and he have a lot in common too." "Ach, aye," said Douglas.
«Отак», – глузливо сказав Даглас.
"And what would that be?"
«І що ж саме?»
"Scrap," said Edward quietly.
«Брухт», – сказав Едвард тихенько.
Douglas gasped.
Даглас аж задихнувся.
"Don't mention that word.
«Не згадуй цього слова, у мене від нього колеса дрижать».
It makes my wheels wobble." "It does the same to Trevor," replied Edward.
«З Тревором те ж саме», – відказав Едвард.
"He was being sent to the scrapyard, but the vicar and I saved him, and now he's really useful again.
Його були одіслали на брухтозвалище, та ми зі священником його врятували, і тепер він знов по-справжньому корисний.
Even so, the Fat Controller certainly does need another steam engine here."
Ба більше, гладкий контролер іншого паровика тут і не хоче.
"Aye, very quickly," sighed Douglas.
О, життя, життя, зітхнув Даглас.
That night, Douglas was still working.
Тієї ночі Даглас працював.
He had taken the midnight goods train to a station at a faraway part of the island where only the diesels worked.
Він одвозив опівнічний товарний потяг на станцію у далекому кутку острова, де працювали тільки дизелі.
He was just shunting, ready for his return journey, when...
Він саме маневрував, готовий до зворотньої поїздки, як...
"That sounds like a steam engine," he thought.
Звук, наче від паровоза, подумав він.
The hiss came.
Шипіння повторилося.
"Who's there?"
«Хто там?» – спитав Даглас.
asked Douglas. A whisper came.
Пролунав шепіт.
"Are you Fat Controller's engine?"
«Ти паровоз гладкого контролера?»
"Aye, and proud of it."
«Так, і я цим пишаюсь».
"Thank goodness. I'm Oliver, and I'm with my brakeman Toad.
«Слава Богу, я Олівер, я тут зі своїм гальмівним вагоном Тодом.
We've run out of coal and have no more steam.
У нас закінчилося вугілля і більше немає пари.
But what are you doing?"
А що ви робите?»
"Escaping."
«Тікаємо».
"From what?"
«Звідки?» «З брухту».
"Scrap." Douglas shivered.
Даглас затремтів.
Then he remembered Edward's story about saving Trevor.
А тоді згадав Едвардову історію про порятунок Тревора.
"I'll be glad to help you," It'll have to look as if you're ready for scrap, and I'm taking you away."
«Я буду радий тобі допомогти», – сказав він. «Зробимо вигляд, що забираємо тебе на брухт і витягнемо тебе звідси».
The drivers and firemen agreed to help too.
Їхні машиністи й кочегари погодились допомогти. Усі працювали швидко.
Everyone worked fast.
«Нема коли розвертатись», – важко дихав Даглас.
"No time to turn around," panted Douglas.
«Поїду тендером наперед.
"I'll run tender first.
Гайда!»
But before they could clear the station, they were stopped.
Та перш ніж вони виїхали зі станції, їх спинили.
"Aha!"
«Ага», – вигукнув майстер, – «видатний західний паровоз та ще гальмівний вагон, ви їх не заберете».
exclaimed the foreman. "A great Western engine and a brakeman too. You can't take these."
«Та це ж для нас приготували», – сказав Дагласів машиніст.
"Ah, they're all for us," said Douglas's driver. "See for yourself."
«Самі подивіться».
The foreman looked all over Oliver.
Майстер обдивився Олівера.
Здається, в порядку. Кондуктор, відправляй. Ледь не попалися, пихкнув Даглас. У нас бувало і гірше, усміхнувся Олівер, і вони помчали вперед.
It was daylight when the journey ended.
Був уже білий день, коли вони завершили свою поїздку.
"We're home," cried Douglas.
Ми дома, сказав Даглас.
"Shh," said his driver.
Сказав його машиніст.
"There are the works.
Отам майстерні, ми знайдемо місце для Олівера.
We'll find a place for Oliver." Oliver said goodbye and thank you, and Douglas puffed away.
Олівер сказав до побачення і дякую, і Даглас попихкав геть.
The next day, Douglas told the other engines all about Oliver.
На другий день Даглас розповів іншим паровозам про Олівера.
"The Fat Controller will have to know," said James.
Гладкий контролер повинен знати, сказав Джеймс.
"Douglas should tell him at once," added Gordon.
Даглас міг би йому одразу сказати, додав Гордон.
"Well, here he is," said a voice.
А він тут, пролунав голос. То що це все означає?
"Now, what's this all about?" "Beg pardon, sir, but we do need another engine."
Пробачте, сер, але нам потрібен іще один локомотив.
"Yes, sir," ventured Gordon.
Так, сер, відважився Гордон.
"A steam engine, sir."
Паровоз, сер.
"I'm afraid that the last one is saved from scrap has little hope."
Боюсь, що на того врятованого з брухту надії мало.
"But, sir," protested Douglas, "one has."
Але ж, сер, спалахнув Даглас, він же...
"Yes, indeed.
Та все одно дякую тобі, Даглас.
Thanks to you, Douglas. He's now at our works.
Він зараз у майстернях. Олівер якраз нам підійде для качурової бокової вітки.
Oliver is just what we need for Duck's branch line." Everyone cheered.
Усі зраділи.
Now Oliver and Todd are mended and painted in full great Western colours.
Тепер Олівер і Тодд відремонтовані й пофарбовані у видатні західні кольори.
Duck and Oliver are on their branch line.
Качур і Олівер щасливі на своїй боковій вітці.
The others laughed at first and called it the Little Western.
Інші спершу сміялись і називали вітку «Маленький захід», та Качур і Олівер не були проти.
Duck and Oliver were delighted, and so the Little Western it will always be.
Отож «Маленький захід» буде завжди. Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.